Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж я веду з міста Балаклія.
Сьогодні ми зібралися у Балаклійській центральній бібліотеці, щоб вшанувати пам'ять нашої славетної землячки, співачки, народної артистки України Оксани Андріївни Петрусенко. Це зірка світової сцени, яка підкорила своїм голосом увесь світ. Вона виконувала як арії світової музичної класики, оперні партії і, звичайно, українські народні пісні. І побутує думка, що в той час, а це була перша половина ХХ століття, із професійних співачок найкращі українські народні пісні виконувала Оксана Петрусенко. Вона має коріння в нашому місті. І так, як у нас на Балаклійщині, напевно, її ніде не шанують, бо в нас і в музеї її зала, експозиція, там її рояль, там її костюми, особисті речі. І її ім'ям названа вулиця нашого міста. І у нас проводяться, ну, проводились до війни щорічно конкурси, присвячені пам'яті Оксани Петрусенко, конкурси вокалістів. І от сьогодні для нас дуже така щаслива подія, що ми можемо зібратись, поговорити, послухати її голос, дізнатися про її цікаві факти з біографії і поспівати пісень з її репертуару.
Що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молоді, веселі дівочі, на що
І сум. А вже ж козацького ми роду, який створив таку красу. Пісні лунають над лісами, співають річка, поле й гай, бо народилась тут Оксана, її нам дав співучий край. Красою дивною, мов квітку, її Всевишній наділив, а голос незрівнянний, чистий, по всьому світу задзвенів. І хоч пішла від нас так рано, та спів небесний все луна. Для нас співа, співа Оксана, в своїх піснях живе вона. Нехай дзвенить народна пісня, нам душу й серце зігріва. Її краса, краса велична, повік не вмре, повік жива.
Ой, на горі гречка сидить зайчик, і ніжками чеперяє. Коли б я ті ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б я ті ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
Так, ну давайте пограємо в чижика, так? А хто буде чижиком?
Не я.
Захар буде чижиком, а щигликом?
Сидить чижик на калині та й думку гадає, як обрати, кого взяти, щиглика питає, як обрати, кого взяти, щиглика питає. Щиглик йому радить, радить, лукаву не просто, візьми собі чичиточку саме твого росту, візьми собі чичиточку саме твого росту. Собі оженитись, туди-сюди подумавши, ні з ким поріднитись, туди-сюди подумавши, ні з ким поріднитись.
Ну і заспівайте ви.
Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема, ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейчики малі, ой малі, ой малі, соловейчики малі, ой малі, ой малі, соловейчики малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть.
Ой, ходить орел, ей, та й понад морем, та й заглядає пильно в воду.
Заглядає пильно в воду.
Ой, заглядає, ей, та й пильно в воду, та й не зими нема льоду. Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
І потиск рук, і слова її душевні, прості, а в серці пісня, музика зірниць. Вона в Панаса Карповича в гості прийшла одна з найкращих учениць. У серце входять спогади нежданно, і неминуча по роках печаль. А заспівай нам, ластівко Оксано, про тую ятрань, що біжить удаль.
Ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива молода. Там дівчина воду брала, чорнобрива молода. Тебе батько мати є, рід великий, хата біла, все, що в хаті, то твоє. Рід великий, хата біла, все, що в хаті, то твоє. А я бідний, безталаний, степ широкий, тож мій сват, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Шабля льолька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Стоїть гора високая, а пість не вернеться. Не вернеться. Вона.
Кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Не козаченька, що я полюбила. Не того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Сказав рости, дівчинонько, на другую весну.
Полі вітер віє,
А жито полоніє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє, а козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє.
Ой, ти вже він не займає,
А що сватати має, ой, ти вже він, ой, та не горнеться, а що слави боїться, ой, ти вже він, ой, та не горнеться, а що слави боїться.
Павло Тичина, пам'яті Оксани Петрусенко. Співала ж дзвінко, дужо, незрівнянно, а голос був із щирого срібла. Ой, рано, рано, дуже рано, Оксано, ти від нас пішла. Їй от природи стільки було дано, як велетень, вона росла й росла. Ой, рано, рано, дуже рано, Оксано, ти від нас пішла. У нас же літо зараз, засміялась природа вся, чудовий урожай. А ти в далеку путь зібралась. Не від'їжджай, не від'їжджай, тебе ще слухать хоче вся країна, набратись сонячного почуття, і Бесарабія, і Буковина, що скресли до життя. Й народ, яким жила ти, вічна сила, носитиме твій образ на руках. Що смерть? Сьогодні хай скосила, але не скосить у віках. Співала ж дзвінко, дужо, незрівнянно, а голос був із щирого срібла. Ой, рано, рано, дуже рано, Оксана, ти від нас пішла.
На Росах на водах, на всіх переходах, курличеш мені, журавлиний ключа, моя Україна, родима країна, ясні небеса, материнських очах. Моя Україна, родима країна, ясні небеса, материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос, у душу мені засіває зерно. Моя Україна, родиська калина, пізнати тебе, мені щастя дано. Краю мій зелений, золото вербове, стежко моя роси голубі, мати Україна, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі, мати Україна, сонце чорноброве, уклоняюсь піснею тобі, уклоняюсь піснею тобі.
Культури. А українську культуру ми відновлюємо разом із нашими дітьми, з нашою талановитою молоддю. І, звичайно, це основний ідентифікатор нашої нації. Мова, культура, пісня.
Слава Україні!
Не буде мови, не буде культури і нашого народу.
Слава нації!
Бажаю всім приємного перегляду і, звичайно, здоров'я, щастя, мирного неба і скорішої перемоги. Переможемо разом на всіх фронтах.
Дякую. І до перемоги!
До перемоги!